Я думаю, зрозуміло, де я була. Була в Лелітці. І за чим я ходила? Ходила я за голочками Tulip. Так як мене часто питають, які голки кращі, то можу трохи розказати. Значить, спочатку по тюліпах. Голочки це є японські. Ось от така упаковка. Отак от вона виглядає. От. Якщо її розпакувати, зараз я... От. От. Бачите? І тут є така колбочка. Зараз я її дістану. От. От вона є, ця колбочка. І оце є номер 24. Ну, не знаю, як в кого, у мене це найбільш ходовий номер. Найчастіше я ними вишиваю. Ось вони. Ну, не знаю, чи тут на камеру щось видно. Ну, голочки ніби як голочки. Взагалі вони бувають різних розмірів. Просто це найбільш такий, ну, принаймні у мене він є ходовий. Хоча насправді я маю, ну то такі самі, то 24-й, їх мало не буває. Оце тонші, це є 25-й. От я ще маю отаку колбочку, бачите, тут оранжевий кружечок, а тут є зелений, це є гострі голки. І це був набір розмір 3, 4, 5 і 6. Я досить рідко гострими вишиваю, і в основному я гострі використовую для того, щоб зшивати. Особливо, якщо це на старих або якихось дуже тугих коноплях, то гострими значно зручніше. Ну, гладдю я художньою не вишиваю, кажуть, що художньою гладдю просто гострі голочки кращі. І ще я маю отакий набір, ось це от оранжевий оцей ободочок, тобто це є також тупі голки, але такі розміри 17, 18, 20 і 23. Тобто це є більше, ніж 24, і це колба така більша порівняно з 24 номером. Там був набір, ну, у мене, правда, вже тут все змішано. Це такі дуже великі є голки в них. Я оці великі, чесно кажучи, нічого такими не вишиваю, але вони мені дуже зручні, коли я роблю якісь майстер-класи і там треба вишивати на чомусь дуже грубому, наприклад, там на панамі, щоб було добре видно в кадрі, то я їх використовую. Ну, меншими також можна шити.
Це стосовно того, які є тюліпи. Насправді тих тюліпів є варіантів дуже-дуже багато. Я колись дивилася на їхньому сайті, то там всякі гобеленові для квілтингу, ну, для багато застосувань них є. Тобто я використовую тільки з таким оранжевим ободочком тупі для вишивання і оці гострі, що я маю. Голок я люблю мати багато, тому що у мене багато процесів і в кожному процесі є голки, я їх там не виймаю. І, відповідно, буває так, що ніби голок в хаті є багато, але насправді взяти нема що, бо все по різних процесах. Тому якби в мене їх завжди стараюся мати запас. Стосовно того, які голки, ну, кращі, гірші і так далі. Ну, звичайно, я не пробувала всі. І я вже колись розказувала ту історію, але повторю, щоб, ну, пояснити трохи ситуацію з голками. Тобто ситуація в нас яка? Тобто я колись вишивала голками якогось азіатського виробництва, Тайвань чи що, не знаю. Я їх купляла великими кількостями для майстерні, і вони коштували щось по 3 гривні, я ними вишивала, і мені було цілком достатньо їх. Ну і я не розуміла, для чого якісь інші голки. І потім, коли з'явилися тюліпи, всі дуже такі, треба купити, треба купити. Я, чесно кажучи, думала, що це якісь просто понти. Але знайомі мої коліжанки сказали, ну давайте купимо одну колбочку і розділимо на всіх, бо там 6 голочок, і попробуємо. Ну і я за компанію одну голочку взяла. І що вам сказати? Ну, була та голка в мене, та й була голка, але було в мене в той період робота, яку я шила на старих конопляних нитках, натуральним шовком, дуже тоненьким шовком. Я мусила його шити в 9 ниточок, 9 складень. І там були мені місця, де в мене багато сходилося хвостиків, які потім треба було ховати. Тобто в мене були місця, де мені треба було сховати 54 ниточки, оці от, що хвостики мені збігалися, і їх треба було сховати. Ну, звичайно, тут дуже важко було пропихати якісь голки, і я попробувала взяти оту, власне, голку Tulip, бо вона в мене вже довший час лежала. І ви знаєте, власне, на такій складній роботі, де щільна тканина, досить груба нитка, важко все пропхати, я відчула разючу ну, таку різницю в роботі. Тобто мені набагато легше було ними шити. Тобто ті голочки, якось, я не знаю, вони ніби по товщині такі, як звичайні голки. Вони, ну, не можу я сказати, що в них там якісь там надзвичайно тоненьке вушко. Ну, вушко ніби нормальне, там нитки пролазять, все окей. Але от мені набагато легше ними було працювати. І до хорошого привикаєш швидко, і в результаті, тобто я майже все вишиваю цими тюліпами, тому що в мене майже не лишилося таких інших голок.
І, ну, бо вже як привик, то вже їх маєш, і важко відслідковувати, де яка голка є. Тому в мене в основному всі тюліпи. Але насправді це я вам розказую, що це в мене була така складна робота. Більшість робіт не є такі складні, тобто їх можна насправді шити зовсім іншими, такими простішими голками, ну і, скажімо так, дешевшими значно. Звичайно, я не все шила, ну, в мене не було так, якщо я там тими азіатськими голками поза 3 гривні, а потім зразу перескочила на Tulip. Ні, звичайно, в мене були там, в мене були ДМСшні голки, і в мене були John James. От в мене ще лишилася одна упаковка таких дуже тоненьких 26-х, вони дуже рідко потрібні, то вони в мене ще от є. В мене були дуже добрі голки, є бохіни. Тобто, скажімо так, якщо б в мене не було тюліпи, то я, напевно, щоб зараз сиділа на бохінах, тому що ними набагато, ну, вони також дуже добрі є голки. Є багато робіт, де неважливо, що мусить бути отака от дорога голка. Але якщо ви багато вишиваєте, якщо це є ваша чи професія, чи таке хобі, якому ви присвячуєте дуже багато часу, то, звичайно, що ви хочете матеріали, ну, інструменти якомога кращі, то є в тому зміст. Але ви повинні розуміти, що є багато робіт, багато вишивки, де, ну, це реально є понти, тобто не потрібно тої голки. Ви можете без неї обійтися. Якщо це вам фінансово досить складно купляти такі дорогі голки, то не всі роботи потребують такої голки. І ви прекрасно будете вишивати, наприклад, тими ж бухінами чи ДМЦшними голками. Тобто це не є якась така велика проблема. Тому не можна сказати однозначно, що от купуйте ту голку і буде вам щастя. Вони самі не шиють ті голки, тобто все одно шиєте ви. Але вони можуть вам в деяких випадках значно полегшити життя, значно полегшити життя. А є випадки, коли можна обійтися і чимось дешевшим. Ну, я, правда, чесно кажучи, вже до них звикла і мені вони дуже підходять.